Розглянемо нерівності і загальні правила їх розв'язування. Отже, перше. Нерівність – це вираз, який з'єднаний між собою знаками нерівностей, тобто менше, більше, або менше або дорівнює, більше або дорівнює. Знаки менше, більше називаються знаки строгої нерівності. І знаки менше або дорівнює і більше або дорівнює – це знаки нестрогої нерівності. Так, далі ми можемо з вами повинні запам'ятати, що розв'язки нерівності – це проміжки, і ми їх позначаємо на числовій прямій. Тобто на числовій прямій ми позначаємо точки, причому, якщо ми маємо строгу нерівність, то точка виколота, це для строгої нерівності. І якщо ми маємо не строгу нерівність, то точка зафарбована. Це якщо не строга нерівність. Далі, біля виколотої точки завжди ми ставимо дужки круглі, біля зафарбованої точки квадратні. Ну, для прикладу, х більше, ніж 4. Будуємо на числовій прямій виколоту точку 4, х більше, ніж 4, нас цікавлять числа більше, ніж 4, вони знаходяться праворуч від 4. Тому розв'язками є всі числа, починаючи від 4 і до плюс нескінченності, але четвірку не включаємо. Якщо ми, наприклад, розв'язуємо нерівність х менше або дорівнює 2, то ми розуміємо, що у нас 2 зафарбована точечка, бо дорівнює 2 нам підходить. Х менше або дорівнює, значить зліва від 2. І записуємо розв'язки. Це буде від мінус нескінченності до 2, включно із двічкою. Але біля нескінченності, чи то біля мінус, чи то біля плюс нескінченності, завжди ставимо дужечку круглу. Наступне правило розв'язання. Ми можемо переносити доданки. Розв'язуючи нерівності, ми переносимо доданки з однієї частини в іншу і при цьому міняємо їм знаки на протилежні, так як у рівнянні. Друге, ми можемо домножити або поділити, це або помножити, або поділити, на додатне число.
Так, і ще ми можемо помножити і поділити на від'ємне число. Домножити, поділити на від'ємне число. Але при цьому треба пам'ятати ще на від'ємне число і поміняти знак нерівності. І поміняти знак нерівності. Ну, до прикладу, якщо в нас є, нехай там х плюс 2 менше 5, то ми можемо двійку перенести вправо і отримаємо х менше 5, а двійку перенесли мінус 2. І маємо х менше 3. Тоді на числовій прямій позначаємо трієчку, х менше 3 зліва від трійки, і проміжок буде від мінус нескінченності до 3. Якщо ж ми маємо, наприклад, 3х більше мінус 15, ми можемо поділити ліву і праву частину на додатне число 3. І отримаємо х більше, а мінус 15 на 3 – мінус 5. Позначаємо мінус 5 і більше за мінус 5 справа, і отримуємо розв'язок від мінус 5 до плюс нескінченності. Якщо ж у нас є, наприклад, мінус 2х більше або дорівнює мінус 10, то нам треба поділити на від'ємне число. А коли ділимо на від'ємне число, знак нерівності міняється, тому знак нерівності поміняли, і тоді мінус 10 на мінус 2 – це буде 5. І позначили на числовій прямій. 5 і зліва штрихуємо. І маємо проміжок від мінус нескінченності до 5 включно.